Ми продовжуємо з вами, вірніше, закінчуємо третю лекцію по біполярним транзисторам. І у нас ми фактично завершуємо питання номер 2, біполярні транзистори, дві крапки, статичні характеристики. Розібрали ми з вами характеристики вхідну і вихідні, родину вихідних характеристик з спільною базою, а тепер нам треба розібрати характеристики зі спільним емітером. Отже, підзаголовок такий: статичні характеристики транзисторів у схемі зі спільним емітером. Статичні характеристики біполярних транзисторів у схемі зі спільним емітером. Значить, що це за характеристики? Да, і спочатку будемо розглядати вхідні характеристики. Тобто напишіть скорочено схема зі спільним емітером, вхідні характеристики. Я пишу скорочено. Вхідні характеристики. Що таке вхідні характеристики у схемі зі спільним емітером? По аналогії вхідні характеристики – це завжди залежність вхідного струму від вхідної напруги при фіксованій вихідній напрузі. В цій схемі у нас відповідно буде так. І бази, функція від У бази емітер при постійній колекторній напрузі. У колектор емітер дорівнює константа. Значить, вид характеристик буде наступний. Зарисуємо приблизний вид таких характеристик. Значить, залежність і бази, функція у бази емітер. І одна характеристика піде ось приблизно таким чином. Потім ми пояснимо, чому саме вона так піде. Тобто подібно до прямої гілки вольтамперної характеристики діода, але дещо модифікована пряма гілка. Ну і наступна гілка буде приблизно отак проходити. І, як правило, у вхідних характеристиках <clears throat> обмежуються двома вхідними характеристиками, і отже, сім'я характеристик складається з двох характеристик. Перша, та, що проходить через нуль, це <clears throat> характеристика знята при у колектора емітера дорівнює нулю, при нульовій напрузі на колекторі відносно емітера. <clears throat> А друга характеристика, оскільки ми з вами надалі розглядаємо біполярний транзистор ПНП типу, буде знята при від'ємній напрузі. Наприклад, у колектора емітера дорівнює мінус 5 вольт. <clears throat> Як бачите, ну, можливо, на перший погляд вам покажеться подібною характеристика до вхідної характеристики у схемі зі спільною базою, але і суттєва відмінність є також. Коли у нас починається від'ємна напруга, не нульова вихідна, то у нас характеристики зміщуються не вгору, або ми говоримо вгору і вліво, а навпаки вниз. І нам треба це розібрати, чому саме це так відбувається. Ну, давайте, це буде рисунок 3.8.
Давайте цю характеристику прокоментуємо, як завжди. Значить, перший режим ми розглянемо, або першу криву ми розглянемо, коли у колектор емітер дорівнює нулю. Давайте подумаємо, що таке транзистор з напругою у колектор емітер дорівнює нулю. Фактично ми маємо не що інше, як біполярний транзистор з коротким замиканням. Ось таким чином. Ось що ми маємо. Причому тут мінус, тут плюс у база емітер. Тобто у база емітер ми змінюємо, а на колекторі відносно емітера ми маємо нульову напругу. Що це означає? Це означає просто, що дивіться, обидва переходи будуть включені у нас, відповідно, будуть включені відповідно прямо. І ми маємо фактично режим насичення. По-іншому це можна розглянути так. Фактично ми маємо два діоди, включені паралельно. Тобто фактично ця схема якби вироджується або перетворюється в таку схему. Уважно подивіться на самовідготовці, ви зможете це оцінити правильно. Тобто два прямо зміщених діода паралельно включені. А отже, що при паралельному з'єднанні цих діодів прямі струми будуть додаватися. От і все. І тому запишіть, обидва переходи зміщуються в прямому напрямі. Обидва переходи зміщуються в прямому напрямі. І вхідна характеристика являє собою ВАХ. І вхідна характеристика являє собою вольтамперну характеристику паралельно увімкнених переходів у відкритому стані. Паралельно увімкнених переходів у відкритому стані. Я говорив про два діоди, але я думаю, розумієте, це в даному випадку я роблю між ними знак рівності. Тобто йдеться про те, що тут ми маємо емітерний перехід. Тобто цей діод описує емітерний перехід, а цей діод описує колекторний перехід. Ну і ви розумієте, якщо паралельно включені два переходи прямо, так, то ми будемо мати більш таку стрімку характеристику, тобто крутизна характеристики якби збільшується. От і все. Струми додаються. І більше, як говориться, ні слова, переходимо до наступного режиму. Наступний режим – це тоді, коли у колектор емітер не дорівнює нулю в нашому випадку, а в випадку ПНП транзисторів, у колектор емітер менше нуля. Ну, напишіть, колекторний перехід при цьому зміщується зворотно. Ну, а емітерний перехід буде включатися прямо, зрозуміло, да? Тобто біполярний транзистор переходить у активний режим. Ну, а далі ми знаємо, що відбувається. У колі бази має протікати струм. І ми знаємо цей струм. І база дорівнює і база рекомбінації мінус і колектор база з ноліком. Тобто дві складові назустріч один одному протікають. Причому напрямок базового струму, звичайно, визначається напрямком більшої складової, а саме і бази рекомбінації. Але при цьому ми пам'ятаємо і таке, що величина і база рекомбінації є не що інше, як і емітера помножити на одиницю мінус альфа, мінус ІКБ з ноліком.
Ну а далі дивіться, сама ця формула, яку ми тут не будемо нумерувати, вона говорить сама за себе. Дивіться, перше, коли ми беремо, нехай у бази емітер дорівнює нулю. У бази емітер дорівнює нулю. Тобто ми беремо точку оцю, коли у бази емітер дорівнює нулю. Чому буде дорівнювати струм і бази? Напевне, розумієте, що струм і бази буде дорівнювати, і бази дорівнює мінус ІКБ з ноликом. Мінус ІКБ з ноликом. Чому? Тому що при нульовій напрузі на базі відносно емітера, струм емітера має дорівнювати нулю. Тобто ця складова перетворюється в нуль. А отже, дивіться, ця точка фактично має значення мінус ІКБ з ноликом. Тобто струм бази протилежного напрямку, і він чисельно буде рівний величині ІКБ з ноликом, тобто тепловому струму колекторного переходу. Далі, а далі ми починаємо, дивіться, що робити в цій характеристиці. Збільшувати у бази емітера. Появляється оця складова і база рекомбінаційна. І вона дедалі буде збільшуватися. І вона збільшується так, що різниця ця буде що? Ну, фактично зменшуватись за модулем. Що ми і маємо, дивіться, ми маємо, що і бази буде зменшуватись за модулем. І нарешті в точці, певній якійсь точці, да, коли вирівнюються ці дві складові, і база рекомбінаційна, і КБ з нуликом, у нас струм бази буде дорівнювати нулю. Ну а далі дивіться, що ж буде далі, що буде правіше цієї точки? Правіше цієї точки буде відбуватися тільки те, що наростає, дедалі наростає і база рекомбінації, а ІКБ з ноліком не змінюється, і ми маємо фактично зростання уже якби позитивного напрямку базового струму. Ну, напишіть. Перше ми записали, да, що при У бази емітер дорівнює нулю і бази дорівнює мінус ІКБ з нуликом. І це визначає цю точку. Далі, при збільшенні напруги у база емітер зростає і емітера, зростає і емітера, а відтак зростає рекомбінаційна складова базового струму. А відтак зростає рекомбінаційна складова базового струму. Ну і зменшується загальний струм бази з абсолютною величиною. І зменшується загальний струм бази з абсолютною величиною. І дійсно ми маємо таку ділянку. При певній напрузі у бази емітер для кожного транзистора і для кожної, як ви розумієте, напруги на колекторі, ця точка буде різною, так? Так от, при певній напрузі у бази емітер струм і бази стає дорівнює нулю. Тобто струм і бази дорівнює нулю. Струм і бази дорівнює нулю. Тобто тоді, коли і бази рекомбінаційне вирівнюється з величиною ІКБ з нуликом. Вирівнюється з величиною ІКБ з нуликом.
Ну, а потім, при подальшому зростанні у бази емітер, збільшується базовий струм, збільшується базовий струм. Тобто далі проходить характеристика. Ось так можна <clears throat> пояснити хід проходження характеристик вхідних у схемі зі спільним емітером.